Митниця – це наша постійна головна біль. А в Інституті майбутнього, до речі, ми, по-моєму, пару років тому робили велике дослідження по схемах на митниці, викремили 11 головних схем. <clears throat> Із них майже всі це великі схеми, які можна вилікувати системними реформами. Тобто проблема ж не в тих громадянах, яких там інколи на якомусь сленгу називають, які там тягнуть коробку цигарок через кордон, і для того, щоб там заробити якісь свої невеличкі кошти. Проблема ж все-таки вона в тих, хто провозить фуру з цигарками. І є кілька простих кроків, і на них все-таки треба колись буде зважитися і зробити. І найбільш очевидний – це спільний контроль і зведення декларацій з двох сторін кордону, тому що коли це починають робити раптово, то виявляється, що різниця між сумою декларування у нас і в Польщі однієї тієї ж фури буде в рази різна.